В Канаді я стикнулася з тим, що мої рослини в саду опльовані, трава опльована, чагарники опльовані, іноді дерева. Хто це робить? Хто плює на рослини? Це зайці чи люди? А може, рослина сама захищається? Я виявила правду. Це личинка маленької комахи з родини цикад. Назва її пініця слинява. Вона ховається в піні, щоб уникнути спеку. Бачите, я її знайшла тут. І уникнути хижаків і пересихання. В цій піні вона зростає та живиться соком рослини. Ось тут вона коричнева, а на траві вона може бути зелена. Далі буде. То таке у неї маскування. Піниця невибаглива, вона живиться соком рослин понад 100 видів трав'янистих, чагарників і дерев. Чи шкодить вона рослини? Так, шкодить. Навіть здорова рослина може постраждати, якщо пиниць дуже багато і вони сідають на все підряд. Бо розмножаються вони дуже швидко, до 4 яєць на одну самку, і навесні ви можете побачити нове покоління і нову піну. Коли варто втручатися? Якщо піни дуже багато, на десятки пагонів. Як захистити сад? Знімай пінові гнізда водою, личинка без піни пересихає і стає здобиччю хижаків. А можна оприскати мильним розчином. Уникай надлишку азота в ґрунті. Він приваблює всіх комах, які живляться соком рослин. Так що не лякайтесь слюнявих трав, як злякалася я, а спостерігайте та допомагайте саду.